У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці ожив казковий світ, де міфи перегукуються з реальністю, а між рядками – страх і любов, темрява й світло, сучасність і давнина. Саме тут нещодавно відбулася творча зустріч із письменником Олегом Гаврішем, автором книги «Казки баби Гавришихи». Ця збірка стала справжньою мандрівкою до витоків української душі, у глибини підсвідомого, де зберігаються сила, пам'ять і внутрішнє світло.
Я почав писати в чотирнадцятому році. Взагалі я юрист. Це було як хобі спочатку. За відчуттям, що саме в чотирнадцятому році прокинулася якась прадавня могутня українська сила, якій потрібні були посередники. Бо ми бачимо, що з чотирнадцятого року йде ну, шалений розвиток української культури, музика, художники, письменники. Це як такі струмочки, які збігаються в одну велику могутню річку Дніпро і очищують, змінюють Україну.
Читачі дізналися, як автор поєднує традиційні українські архетипи з сучасним баченням, як створює історії, у яких і тінь, і світло, і сила, що допомагають вистояти. Казки баби Гавришихи – це спосіб переосмислити власні страхи, зрозуміти себе, знайти відповіді або хоча б поставити важливі запитання.
Тут і розповіді моєї бабусі, яка жила на Донеччині в селі. Тут і результати моєї роботи з українським фольклором, але вже в моєму баченні цих потойбічних істот української міфології. Працюю над третьою збіркою і працюю над військовою темою. Я служу в українській добровольчій армії, маю можливість зустрічатися з військовими з різних підрозділів. Я збираю, збираю містичні історії, які відбувалися на війні.
Після зустрічі в бібліотеці кожен пішов із відчуттям, що казка – це не просто розвага, а ключ до глибших істин. Олег Гавріш нагадує, що у світі, де все швидкоплинне, саме традиції і легенди допомагають нам триматися за коріння, не втрачати віру і знаходити сили для нових звершень. Ці казки залишаються з нами, допомагають зцілювати душу і надихають жити. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.